Перемагають сильніші. В Івано-Франківську завершився Кубок України з футзалу серед гравців вікової категорії U сімнадцять. За почесний трофей змагалися сім команд з шести регіонів країни. За підсумком одноколового турніру найкращими стали вихованці дитячо-юнацького напряму ен еф ка «Ураган», які здобули шість перемог у шести зіграних зустрічах.
Хлопці молодці, старались з останніх сил, десь хотіли надолужити те, що втратили в чемпіонаті. Відпрацювали на повні, на повні сто відсотків. Ми їм дякуємо за це, раді за них, але хочемо, щоб вони не зупинялись на цьому і працювали тільки вперед.
Особливого налаштування додавав юним драконам і той факт, що «Ураган» фінішував другим в юнацькій екстралізі, і хлопці прагнули довести, що є найкращими у своїй віковій категорії. Кращий бомбардир змагань Ілля Приходько розповідає, що це бажання мотивувало хлопців на нові здобутки.
Ми заслужили на це, ми готувалися до кубку добре, ми хотіли виграти цей кубок. Думаю, ми заслужили цього. Особливо хотіли виграти Чорне море, доказати, що вони не заслуговували на це, що ми мали забирати чемпіонство.
Капітан драконів Олег Кривко визнаний організаторами змагань кращим гравцем Кубка України. Як зізнається футзаліст, йому такі нагороди додають наснаги та мотивації у професійному зростанні.
Мені дуже приємно, що мене визнали кращим гравцем. Я віддавав багато сил, дуже хотів цього. Мені це подобається таке. Турнір просто класний. Я вважаю, що кубок відбувся за вищим рівнем. Команди всі були підготовлені, так скажемо, до цього кубку. Всі були, всі хотіли виграти цей кубок, але, як кажу, перемагають сильніші.
За молодою зміною драконів пильно спостерігає тренерський штаб основної команди, адже основним завданням дитячо-юнацького напряму клубу є виховання високоякісних гравців для професійного урагану.
Наш головний тренер Максим Павленко, також Юрій Іванишин, вони всі ігри передивляються, приходять, підказують, роблять висновки. Також команда бере на тренування при можливості наших юних футзалістів до себе, їх переглядають. Ну і звичайно, що ми будемо робити все можливе, щоб вони якісно займалися футзалом, собою і працювали, прогресували, і на майбутнє були не тільки в основній команді, але й в збірній України.
Хоча змагальний сезон для хлопців завершено, попереду в урагану плідний тренувальний процес, який триватиме до тридцятого червня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.